Е, ще мано. Слухайте, мам позитивне подейще до татуажу. Серіо, навіть мисля, же би собі зробить єдин. Татуаж чашки моєї тисячовий. Але ніяка символічна. Гадайонца. Чашка моєї тисячовий, з которой виходить змія. І та змія паче мені просто в очі і муві. Ти где їдеш? купишь мне папиросов? То не есть татуаж, то цуденна травма. Мысли теж, чтобы додать обок бобра, который загрызал кобры, так и реки китай -ки только по-польску. Бо татуаж — то, форма штуки, которая лонче поколения, отсюда пирсингу сомневен. Не тоже мам цюсь пшетивку, але чи вече, же сутки з кольчиками, смакує докладня так само, як ключі от дому. З жодної ружниці. Не вім, як ви, але я попросту не люблю учуття, що робиш комусь добре і одночений отвираш півниці. Бо в тебе голова автоматично порушащи два рази вправо, і замок цноти отвартий.